Вітаю, шановні колеги! Я Тетяна Ляшенко, викладачка по класу флейти Боярської дитячої мистецької школи. Пропоную послухати мій урок. Коли виникла потреба сформувати те, чим би я могла з вами поділитися, тут я згадала свої враження від намагання моїх учнів відтворити на флейті свої улюблені пісні, мелодії, колядки, щедрівки. І головне, наскільки це було природньо, невимушено. Ці спостереження і стали основою моїх засобів використання мелодійності виконання в класі. Отже, тема мого уроку буде така: розвиток навичок мелодійного звуковидобування при грі на флейті, використовуючи методики сольного співу. А ціль урока – сформувати, виховати у учня почуття мелодійності. Отже, докладніше про засоби. Перший – музикальне слухання. Ми слухаємо з учнем різноманітну музику різних жанрів, і класику, і народну, і популярну, мелодії з кінофільмів, колядки, популярні пісні, які зараз діти слухають, щедрівки. А потім намагання передати ці мелодії на своєму інструменті на флейті. Друге – навчання по слуху. Прослухавши композицію, визначаємось з нотами, а потім цю мелодію відтворюємо на флейті. Цей спосіб допомагає розвивати слух та почуття мелодії. Третє – імітація голосу. Намагаємось наслідувати вокальний стиль та емоції. Цей засіб допомагає формувати, розвивати у учня динаміку, фразування та виразність виконання. І четверте – контроль дихання. Під час гри на флейті намагаємось імітувати природні паузи, подихи, які б ми робили при співі. Тепер я хочу продемонструвати все вище сказане на практиці за своїм учнем Іваном першого базового підрівня. В якості матеріалу для демонстрації ми вибрали Шопена етюд. Іван, послухай зараз мелодію, Євгеній Олександрович тобі наіграє, а потім ми її проспіваємо.
Дякую. Давай.
Ре, мі, мі, ре, до, ре, сі, до, фа, соль, соль, фа, мі, соль, ре, мі, соль, ля, фа, соль, ля, сі, соль, ля, сі.
Цей епізод, який ти дуже добре просто заспівав, давай відтворимо на флейті. Так. Саме так, як ти дихав, як ти відчував, і як ти підійшов до нашої кульмінаційної ноти сі. Дякую. Іван відтворив на флейті ту мелодію, яку щойно проспівав, намагаючись імітувати виразність, динаміку та фразеологічне дихання. Таким чином ми відпрацювали кожну фразу цього твору. І тепер я запрошую вас прослухати етюд Шопена повністю. Прошу, Ванчик.